А Сенат США почав розгляд проекту імміграційної реформи, підготовленого спільними зусиллями демократів та республіканців. Аналітики кажуть, що є великі шанси, що реформа буде прийнята ще до 4 липня, коли законодавці підуть на канікули. Обидві партії підтримують її основні положення і сперечаються лише щодо деталей. Якщо так станеться, то понад 11 мільйонів нелегалів у США, серед яких є й українці, можуть незабаром отримати легальний статус. Але для цього їм потрібно буде пройти перевірку в органах безпеки, сплатити податки за попередні роки і встати в чергу на отримання права на громадянство за тими, хто приїхав у США легально. Детальніше про це далі Олексій Кузьменко.
Демократи у Сенаті повні ентузіазму щодо проекту імміграційної реформи. Вони сподіваються, що голосування по ньому відбудеться ще до Дня Незалежності США 4 липня.
Наша система несправна і потребує ремонту. Дуже радісно бачити підтримку цих реформ, які зроблять нашу країну безпечнішою та допоможуть 11 мільйонам мігрантів поліпшити стосунки з законом.
Деякі республіканці натомість кажуть, їх виборці не згодні з тим, що люди, які потрапили у країну незаконно, раптом отримують шанс стати громадянами.
Тож виходить, що півтора роки тому ти заплатив провіднику і незаконно перетнув кордон США, а вже можеш вимагати громадянство? Це суперечить законам.
Насправді все дещо інакше. Так званий шлях до отримання громадянства, який пропонують сенатори, передбачає, що кожен нелегал має в обов'язковому порядку пройти реєстрацію, перевірку анкетних даних, сплатити штраф та податки за час перебування у США. Після цього він отримує випробувальний легальний статус, який дозволить жити та працювати в Америці. Після цього тепер вже добропорядний іммігрант стає у кінець черги на отримання статусу резидента США. На цьому етапі йому треба буде пройти додаткову перевірку, вивчити англійську, здати іспит з громадянської культури та надати історію працевлаштування у США. Лише у разі виконання всіх цих вимог наш герой зможе отримати зелену картку. Жодного шансу отримати легальний статус не матимуть іммігранти, які мають кримінальне минуле або становлять загрозу національній безпеці США. А тим часом оглядачі відзначають цікавий феномен. Консервативні цінності більше не є синонімом неприйняття імміграційної реформи. На її підтримку тепер лунають голоси з табору християн-євангелістів, які раніше були проти неї.
Прийдіть до мене, благословені батьком моїм.
Пасажі з Біблії є основою рекламного оголошення на підтримку міграційної реформи.
Я був чужинцем, і ти прийняв мене.
Преподобний Семюель Родрігес каже, що від 30 до 40% прихожан у іспаномовних євангелічних церквах є нелегалами.
Депортувати 11 мільйонів нелегалів – це все одно, що депортувати майбутнє християнства в Америці.
Хай з яким оптимізмом дивляться на іспаномовних іммігрантів одні консерватори, інші сумніваються, що вчорашні нелегали радо сядуть на церковні лави.
Я сумніваюся, що лише через те, що білі християни євангелічної віри стають на бік нелегалів, ті неодмінно підуть до їх церков.
Між тим, останні опитування показують, що все більше американців визнають необхідність реформування імміграційної системи. Тож справа лише у тому, якою саме буде реформа. Слухання у Сенаті за оптимістичного сценарію розвитку подій триватимуть до липня. Після цього реформа потрапить до Конгресу, де на неї чекають нові випробування та доповнення. І жодних гарантій. Олексій Кузьменко, Голос Америки.